Колишній генпрокурор і старожил української політики Святослав Піскун офіційно попросив політичного притулку у Франції. Таку сенсаційну звістку оприлюднив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, еміграція Святослава Піскуна була вимушеною. Чому, дізнавався Віталій Маргалик.
Піскун проживає вже давно. Раніше з'являлися чутки про те, що він планує отримати прихисток в одній з європейських країн. Але досі усі подібні повідомлення не знаходили підтвердження. Повернути додому колишнього генпрокурора хоче керівництво нинішньої прокуратури. Відтак він просить політичного притулку у Франції. Про це нашому каналу телефоном повідомив народний депутат від «Батьківщини» Володимир Ар'єв.
Піскун, колишній генпрокурор, який сьогодні втік з України, і він фактично опинився теж, можна сказати, політичним біженцем, оскільки відмовився давати покази, що начебто Тимошенко вимагала від нього закрити проти неї кримінальну справу.
Генпрокуратура має повернути Піскуна в Україну і покарати, вважає адвокат Тетяна Монтян.
Я дуже рідко коли відчувала подібну зловтіху. Він зробив людям стільки зла, що нарешті прийшов час хоч якоїсь відплати. Я дуже сподіваюся, що у нього відіжмуть все, що він неправедним шляхом нажив, і для самого нього навіть фізично це закінчиться тюремним ув'язненням.
Як відомо, Піскун у 2005 році, обіймаючи посаду генерального прокурора, закрив справу ЄСУ проти Юлії Тимошенко. У травні 2012-го генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що він може бути притягнутий до кримінальної відповідальності через закриття цієї справи. Востаннє Піскун давав про себе знати на початку року. Він підтвердив, що перебуває на лікуванні в ЄС, але іммігрувати туди не збирається. Відтоді його ніхто не чув. Мобільні телефони екс-прокурора мовчали. У Франції в Офісі захисту біженців інформацію про те, що Піскун просить політичного притулку, поки не підтверджують. Віталій Маргалик, ТVi.